Продовжую відповідати на запитання сімейному адвокату, які ви задаєте. І так, питання. Як часто ви стикаєтесь із ситуаціями, де один із подружжя намагається маніпулювати дітьми для того, щоб виграти в суді? Ця ситуація доволі часто трапляється в наступних категоріях справ. Ну, по-перше, питання аліментів. Якщо той, з ким є діти, хоче більш таку значну суму аліментів, то він натякає платнику аліментів, що є ризик не побачити дітей чи дитину, якщо аліменти будуть сплачуватись у доволі маленькому розмірі, або не в тому, в якому хотілося б, щоб вони були присуджені судом та сплачувались. Коротше кажучи, нема аліментів, немає і зустрічей з дитиною. Ну, принаймні такі натяки, аргументи лунають в цій категорії справ. Друга категорія справ, де зазвичай маніпулюють дітьми, це справи про поділ майна. Тут м, більш так помірно це відбувається і в яких контекстах? В контексті, зокрема, пропозиції подарувати спільно нажите майно дитині з розрахунком, що як тільки виповниться дитині вісімнадцять років, то той з батьків, хто більш такий от прихильний, хто більше впливає на дитину, той, можливо, і зможе розпоряджатися майном, яке було подаровано дитині. Тобто до вісімнадцяти років майно не можна буде продати без згоди батьків, якщо батьки подарують дитині. А після вісімнадцяти, як ви розумієте, один з батьків, з ким, скоріш за все, буде проживати дитина, він надіється на те, що зможе домовитись із власною дитиною, якій всього-навсього буде тільки вісімнадцять років, і відбудеться відчуження нерухомості, ну, якщо таке буде потрібно. Тобто така от маніпуляція відбувається, і, як ви розумієте, вона також в контексті побачень з дітьми. Тобто цих маніпуляцій немає, коли дитина уже такого віку десь чотирнадцять, тринадцять і далі. Чому ці маніпуляції відсутні? Тому що можна спокійно з цією дитиною бачитись в школі, десь поза мимо школою, поза мимо навчального процесу, бо дитина, скоріш за все, пересувається самостійно, за руку її ніхто не водить. А от більш маніпулятивні інструменти і бажання, вони є в ситуації, коли дитині дуже мало віку, як ви розумієте, місяць, два, рік, два, три, чотири. Тобто в цих ситуаціях дитиною максимально маніпулюють батьки. Чому? Та тому що якщо дитина не буде бачити одного з батьків певний час, то впливати цей інший з батьків не зможе на дитину. Він не буде формувати якісь там морально-вольові якості, цінності не буде привносити, не буде якісь свої навички передавати дитині. Коротше кажучи, він не буде формуватися у такому внутрішньому просторі дитини, як один із батьків. Буде, скоріш за все, замінник. Ну, можливо, буде, можливо, не буде у випадку, якщо дитина буде проживати, ну, уявимо, з матір'ю, а матір проживає із новим чоловіком, і оцей новий чоловік, він може замістити собою біологічного батька, і батькові біологічному це не дуже на руку, така от заміна, така рокіровка. І тому він буде хотіти побільше часу спілкування, і от тут можуть бути маніпуляції, що хочеш бачити дитину, давай, даруй майно, яке ми мали на меті поділити, але краще його подаруй дитині. Або сплачуй аліменти в більшому розмірі, і тоді будеш бачитись частіше. Ну, такі от ситуації слизькі, як ви розумієте, в контексті навіть обговорення. Тобто позитивного маловато, але я повинен вам про них повідомити для того, щоб ви були попереджені. Бо якщо ви попереджені, то ви вже захищені максимально більше, ніж коли б цього ви не знали. Тобто, знаючи, які проблеми вас очікують, ви можете одразу домовлятися вже. Одразу розуміти, що може бути або чого не буде в ситуації, якщо ви розлучаєтесь і у вас певна така проблематика з дітьми чи дитиною. Давайте ще подивимось, в яких категоріях справ у нас відбуваються такі от маніпулятивні дії, пов'язані з дітьми та дитиною. Та, в принципі, аліменти, поділ майна, ну, визначення місця проживання – це вже сам спір, це вже сама така маніпуляція. Маніпуляція – це не обов'язково щось погане. От я беру е- вилку цю, да, і піднімаю її, маніпулюю фактично нею.
Однак інше питання, наскільки корисно це мені, наскільки корисно це їй, наскільки корисно це суспільству. Тому поняття маніпуляції, воно доволі таке відносне. Так, в справах про... Ось є ще така категорія справ, яка стосовно, можна було б так сказати, прав та обов'язків, тобто справи про позбавлення батьківських прав. Тобто в цих ситуаціях, до прикладу, хтось має на меті з дитиною виїхати за кордон, і він планує відправити дитину в школу в новій країні і хоче, можливо, навіть щоб усиновилась ця дитина уже новим чоловіком чи новою дружиною. І, як ви розумієте, тут також входять оці ось маніпулятивні моменти, пов'язані з тим, що давай позбавимо батьківських прав одного з батьків, але, ну, нібито так формально. Тобто бачитись зможеш, по телефону будеш розмовляти постійно, через Viber, там, Zoom і так далі і тому подібне. Тобто нібито й позбавили для видимості, для того, щоб юридичні оці ось моменти в новій країні були влагоджені, але насправді нічого не втрачаєш, бо дитина буде з тобою спілкуватись, ми її не будемо налаштовувати проти тебе і так далі і тому подібне. Теж один із елементів такої от маніпуляції. Угу. Що б ще? Що якісь ще ситуації, коли маніпулюють дітьми? Ну, найбільше це так резюмуючи вам скажу, що оці ось маніпулятивні тактики, вони застосовуються в ситуаціях, коли дітям там, ну, до семи років, до восьми. Тоді вони як чистий лист, і на них можна написати будь-яку історію. Вони ще не так розрізняють, що є правда, що неправда, і це така от певна халепа. Халепа, як ви розумієте, у всій родині, і тому тут потрібно бути обережним, особливо тим, хто навіть маніпулює, бо ця маніпуляція може вдарити проти вас, бо з часом дитина виросте і, можливо, відбудеться в неї якесь переосмислення. І нібито до десяти років все у вас було гаразд, до чотирнадцяти, а потім будуть якісь незручні запитання, і як ви на них відповідатимете. Тому бережіть себе і до нових зустрічей у відео.